Сьогодні я вирішила зробити дещо страшне, і це порахувати, скільки коштує моя домашня міні-бібліотека. Багато з цих книг я купувала досить таки давно, я вже не пам'ятаю ціни. Також багато з них подаровані, і я також не знаю на них ціни, тому я буду рахувати по теперішніх цінах і буду обирати такі більш середні ціни, наприклад, в різних книгарнях буду обирати середню ціну, бо, ну, деякі книги, точніше, досить багато книг я купувала взагалі по акції, і там, типу, виходило десь до 200 гривень. Тому так. Рахувати я буду за допомогою таблиці. Спочатку я напишу назву книги, а потім напишу ціну цих книг і підрахую одну загальну суму. Майже доходжу до кінця підрахунку і розумію, наскільки виросла ціна на книги, бо я точно не купувала їх за такою ціною, якою вони є зараз. Але мені не сумно, мені, ну, типу, це книги. Я і зараз згодна купити ще щось. В підсумку вийшло 86 660 гривень. Я прикріплю тут десь. І що я хочу сказати, сума величенька, досить така велика, але я взагалі не шкодую. Ну, типу, це емоції, я витратила ці гроші на свої емоції, я була задоволена всем. Ну, можливо, деякими книгами я була незадоволена, і ціна на них така досить таки чимала, але, ну, буває, тому так. Тому такий був цікавий досвід підрахувати свої книги. Як вам моя сума на цих полицях?